Вітаю вас, шановні глядачі! Радий бачити вас в себе на каналі. Сьогодні готую торт на сковороді з ніжним сирним кремом. Щоб отримати опис відео на вашій мові, натисніть кнопку субтитрів. І так, починаємо. Для початку беремо сто п'ятдесят грам муки та просіємо через сито. Хочу нагадати, що список всіх інгредієнтів ви можете знайти в описі до відео. Так само просійте шістдесят грам какао-порошку. Добавте пів чайної ложки солі. Добавте сто двадцять грам цукру. Одну чайну ложку соди. Після цього візьміть вінчиком, перемішайте все до однорідної маси. Повинна получитися однорідна суміш, в яку вилийте триста мілілітрів молока. Молоко повинно бути кімнатної температури. Добавте сімдесят мілілітрів олії. Це може бути соняшникова олія або оливкова олія. Добавте три курячих яйця. Ретельно все перемішайте вінчиком для того, щоб утворилася однорідна маса. У мене це зайняло часу приблизно п'ять хвилин. У вас може получитися трішки більше або менше часу. Також за бажанням можете все перемішати міксером. Якщо суміш получилася занадто густою, можете додати ще п'ятдесят мілілітрів молока. Після цього, як перемішали, вилийте одну столову ложку оцту. Та перемішуйте доти, доки реакція оцту повністю не зупиниться. Повинно получитися тісто, яке легко стікає з вінчика. Розігріту сковорідку попередньо змастіть олією та вилийте на сковорідку тісто. Блінчики підсмажуємо приблизно півтора хвилини з однієї сторони, після цього перевертаємо та секунд п'ятнадцять-двадцять з іншої сторони. Приготовлені блінчики ви можете обрізати для форми діаметром дев'ятнадцять сантиметрів або, якщо вам так зручно, не обрізати. Ітого для приготування торта у вас повинно получитися дев'ять блінчиків діаметром дев'ятнадцять сантиметрів. Із усього тіста в мене получилося дев'ять коржів. Тепер приготую сирний крем. Для цього беремо та виливаємо чотириста мілілітрів тридцяти трьох відсотків вершків. Туди ж добавте двадцять грам ванільного цукру.
Почніть збивати вершки та поступово додавайте двісті грам цукрової пудри. У мене на збивання вершків пішло шість хвилин часу. Тепер, коли вершки збиті, добавте п'ятсот грам сиру маскарпоне. Коли крем готовий, повинна получитися така густа маса. Тепер формуємо торт. На тарілку або дошку кладемо кондитерське кільце, ставимо наш блінчик та додаємо на блінчик дві ложки крему. І так, чередуючи коржі та крем, формуємо торт. Останній шар торта також покриваємо кремом, накриваємо зверху харчовою плівкою та залишаємо в холодильник на шість-вісім годин. Я залишаю торт на ніч. У мене торт готовий, зверху посипаю какао. Гляньте, яка красота получилася. На смак, я вам скажу, він дуже ніжний, дуже солодкий. Торт – справжня смакота. Кому сподобався рецепт, обов'язково приготуйте його, він вам неодмінно сподобається. Також бажаю всім миру та добра. Дякую за перегляд відео, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей!